Єновина, друзі, красунчики, вибори будуть тоді, коли нам вигідно. Дослухайте до кінця. Стефанчук, голова Верховної Ради, він заявив, що, ну, вибори не мають бути якимсь там надривом створені, що вони мають бути демократичні, що не треба спішити, коли ми підготуємося спокійно, і тільки будуть вибори тоді, коли всі будуть готові, всі інститути будуть працювати демократичні і якби їх визнає весь світ. І я нагадаю, нещодавно, буквально 2 тижні тому, Зеленський що говорив? Що під час війни можуть бути вибори тільки президента і референдум по мирній угоді. А тепер виходить Стефанчук. Я ж, до речі, про це розповідав, що там в Верховній Раді є група, яка працює до кінця лютого, вони мали напрацювати законопроект. Я сказав, що цього законопроекту до травня не буде. І навіть якщо від нас будуть вимагати ці вибори, ми просто не зможемо їх провести фізично. Ну, а судячи по заявам влади, ми бачимо, що вони не дуже то й хочуть і спішать їх проводити. І от Зеленський ж говорив, що під час війни можуть бути вибори президента і референдум, а тепер Стефанчук каже: ні, ні, нам треба процес і треба підготуватися, вони мають бути демократичні і взагалі їх має визнати весь світ. Це правильно, так і має бути. Вони мають бути демократичні, їх має визнати весь світ, об'єктивно до них готуватися як мінімум півроку, але бачите, ну, міняється позиція у влади і все залежить від перемовин. Коли не вигідно говорити про вибори і референдум, все, вони мають бути демократичні, ну, дуже довго готуватися. Раніше було вигідно Зеленському, він казав, так, референдум і вибори президента під час війни, ну, щоб швидко всіх перемогти. Видно, зараз вже не дозволяють йому вибори президента під час війни, і от, ну, тому і вибори не на часі, треба готуватися. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина». Йдіть, дивіться відео в шапці профіля, підписуйтесь.